Сьогодні ми зібралися з вами у такому гарному дружньому колі, щоб вшанувати пам'ять відомого українського композитора, поета, виконавця Володимира Івасюка. 4 березня мине 67 років від дня народження нашого відомого улюбленця народного. Адже ви знаєте, що пісні Володимира Івасюка завжди живуть у наших серцях. Він, як той весняний паросток, пробудився навесні, як символ підсніжника чи вербової лози. Для декількох поколінь Володимир Івасюк був символічною, знаковою фігурою. Адже в часи, коли українська культура спинилася у своєму розвитку, то пісні Володимира Івасюка слугували ковтком свіжого повітря для процвітання нашої України, нашої української пісні. Тому умирають співці, а пісні залишаються, не гаснуть зірки. Спасибі, друже, за любов жагучу до рідної вкраїнської землі. Повік твою червону руту будуть співати солов'ї. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ліше зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. То є бистрая вода синіх. То є бистрая вода синіх.